1991 рік. Збройні сили України народжувались в умовах, коли не було нічого. Нічого, окрім віри. Віри в незалежність та здатність побудувати сильне технологічне військо. АТО, ООС. Російська агресія змусила діяти. Кропива, Дельта, Мавік, Лелека, Фурія, MDMP, TLP, Марч. Перші кроки нової сучасної ери нашої армії. Повномасштабне вторгнення. Технології допомогли вистояти. Ударні дрони спалюють ворожі колони, а жодна операція не обходиться без розвідки з неба. Кінець 2024 року. Сьогодні Deep Strike став звичним явищем, а дрони доставляються на поле бою сотнями тисяч. Сучасні технології не лише рятують тисячі життів на полі бою, а й завдають збитків ворогу на мільярди доларів. Попереду майбутнє, технологічне майбутнє Збройних сил України, де безпілотні та роботизовані системи захищають життя наших людей, а інновації стають основою обороноздатності країни. З Днем Збройних сил України! Слава Україні!